Слава Україні! Україна! Молодці!
Це цей клас.
Оце цей клас.
Дітки приве- привезли, ми волонтери, знаєте, з міста Ватутіна, привезли вам з наших козаків подяку, ваш прапор з їхніми підписами, дивіться.
Ой,
Всі, всі, хто з Ватутіна в зоні АТО служить, хлопці, які приходять в відпусках, і ми були на передовій, теж, у вас можете давали розписуватися. Для настоящих патріотів України, для вас, дітки. Так держать, молодці.
Дякуємо вам за допомогу.
Да, щиро вдячний вам за допомогу. Всі вам передають.
А тоді да, він у вас буде, а тоді можете музей наш передати.
Да.
поки що можете в класі його, щоб вони роздивилися все, а потім вже
Передати. Да, да, да.
Хто у вас в вашій класі?
староста класу.
Зараз.
О. Будь ласка, торжественно вам вручаємо.
Да.
Спасибі вам.
Молодці.
Спасибі. Діти, може, якісь запитання?
Питайте.
Питайте.
Нема запитань, все добре. Ну тоді слава Україні! Україна! Ух ти, молодці! Все, до побачення.